Новий виток Курської операції. Російська сторона повідомила про наступ Збройних сил України. Нечисленні коментарі української сторони наступ підтверджують. Але що там відбувається і які цілі – не повідомляють. Є лише версії та здогадки. Чи мета відвертання наступу на Суми, чи захоплення Курської АЕС, чи успіхи ЗСУ на території Росії – це гарний козир Києва для перемовин. Про все це говоримо сьогодні у «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Долучайтеся до обговорення в коментарях під цим відео. Українська армія почала новий наступ у Курській області. Першими про це напередодні вранці повідомили російські так звані воєнні блогери. Інформацію пізніше підтвердили і в Міноборони Росії. Там заявили, що, цитую, близько 9 години ранку за московським часом українські збройні сили завдали контрудару. У повідомленнях російської сторони йдеться, що ЗСУ атакують села Бердін і Велике Солдатське, що розташовані на північ від міста Суджа на Курщині. Суджу зараз контролюють українські сили. Також російські провоєнні блогери повідомляли, що в районі ведення бойових дій Збройні сили України активно застосували засоби радіоелектронної боротьби. Через це нібито стали неможливими польоти дронів. Так пишуть російські блогери. А от деякі російські пабліки, наприклад, Кодь Ньюс, написали, що метою атаки сил ЗСУ є захоплення Курської АЕС, оскільки населені пункти, де почався наступ ЗСУ, лежать на трасі до обласного центру і за кілька кілометрів від Курської атомної станції. Ось на карті Радіо Свобода ви бачите ділянку, яку за повідомленнями різних джерел атакували сили ЗСУ. Також повідомлялося про атаки в бік села Пушкарне південніше. Про новий наступ сил ЗСУ українські офіційні особи хіба що натякають. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко написав, що ЗСУ атакували сили РФ на Курщині з кількох напрямків, і це, мовляв, стало несподіванкою.
Друзі, вітаю вас. На Курщині є вдалі дії Сил оборони. Фактично, ворог був, знаєте, так здивований тим, що Сили оборони почали діяти на кількох напрямках і активно. Пабліки ворога розривають сльози, фактично, знаєте, тому що говорять про початок значного, значного і сильного просування Сил оборони.
Голова Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі написав, що, мовляв, є хороші новини з Курщини, а Росія, цитую, отримує те, чого заслуговує. Український генштаб про наступальні дії ЗСУ на Курщині не повідомляв напряму, але там звітували про 44 боєзіткнення, більше у порівнянні з попередніми днями. І станом на 22 годину вчорашнього вечора там написали, що 35 з них вже завершено, але бої продовжуються.
У той же час аналітики моніторингового проєкту Deep State дещо скептично написали про події на Курщині. Тут розповідають про штурмові дії саме з боку армії РФ на позиції ЗСУ, а саме на Малу Локню, Сверділове та Леонідівку на Курщині. Пишуть і про штурмові дії Сил оборони України, але без деталей. У той же час ставлять питання, яким чином блогер-втікач, маючи на увазі Анатолія Шарія, ще за 2 доби до контрнаступальних дій ЗСУ анонсував їх у власних соцмережах. А от сумське видання «Кордон Медіа» напередодні також написало про активні бойові дії на деяких ділянках вздовж прикордоння Сумського району і що російські військові розпочали атаку в бік державного кордону України з використанням бронетехніки. В умовах війни ми не можемо оперативно перевірити, якою є реальна ситуація на полі бою станом на зараз. Напередодні ж ми намагалися зв'язатися з військовими з Курщини, з якими говорили в наших попередніх етерах. Вони відмовилися від коментарів поки що. Ми також зверталися до речників Генштабу та до речника оперативно-тактичного угруповання Курський з проханням прокоментувати бої на Курщині та ймовірний наступ ЗСУ. Там нам в коментарі відмовили і сказали усьому свій час. Що ж відомо українським посадовцям, яка мета нових наступальних дій ЗСУ на Курщині, ми запитали в народного депутата від партії «Голос» і секретаря Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка. Давайте послухаємо його версію.
Я знаю, що там ідуть активні дії, там і наші війська зараз протидіють ворогу, і там йдуть операції, десь ми ведемо активні дії за допомогою, щоб вийти там на кращі позиції, а десь зеркально ворог також атакує наші позиції для того, щоб витіснити нас. Тому сказати, що там іде там зараз переможний контрнаступ, я думаю, треба просто не заважати, в першу чергу, нашим військовим виконувати свої завдання, щоб не зробити гірше, тому що там дійсно зараз дуже складно. І вже будемо після того, як побачимо результат, оцінювати, які досягнення були, і, мабуть, можливо, дізнаємося, які плани взагалі були у нашого командування щодо активізації дій саме активних на цьому напрямку. Можливо, наше командування дізналось про те, що ворог збирався на якийсь інший напрямок звідси перекинути війська, щоб захопити, наприклад, на Покровську. І тут, ну, якщо чесно, тут знає там декілька людей в країні, який основний задум активізації цих дій. Називати це контрнаступом, ну да, ворог нас тиснув там потрохи, я не скажу, що це в нього там був наступ.
За допомогою активних дій часто зупиняється ця тіснява, яку ворог починає робити. Тому важко сказати, що саме було основним задумом. Але ми ж розуміємо, там невеликі взагалі участки активізації, тому очікувати зараз там стратегічних якихось проривів я б не став би. Але будемо дивитися, як це вплине в загальному на полі бою. Успіх є, я не скажу, що він великий, але, скажімо, наші війська максимально намагаються, скажімо так, перехилити успіх на свою сторону. Ну, є така інформація, що противник також рухався в напрямку кордону. Можливо, ця операція і була відповіддю на рух противника до нашого кордону. Знаю точно, що сьогодні проводилися атаки зі сторони противника і з допомогою корейських військ, і з допомогою російських військ на інших напрямках. На десантні бригади, на кордон намагалися тиснути.
Також російські військові пабліки пишуть про те, що нібито українські сили хочуть рухатися в напрямку атомної електростанції на Курщині в Курчатові. Чи потрібно це українським силам взагалі?
Такі цілі – це вже політичне рішення. Взагалі війна, стратегія війни будується на політичних рішеннях, це правильно, військові їх виконують, але вже потім політика не має вмішуватись в дії військових, це дуже правильно. А якщо ми говоримо про атомну станцію, в цілому в контексті, скажімо так, поля бою, вона не є там найкращим об'єктом військовим, вона більше, мабуть, є політичним об'єктом. Я скажу, що у нас є достойні генерали на тому напрямку, діють десантно-штурмові війська, а це еліта, яка вже показала себе в боях, що вони можуть з нічого, з найменшими силами давати максимальний результат.
І до нашого ефіру «Свобода ранок» долучається Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Реактивна пошта». Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
У мене до вас запитання для початку. Як ви ставитесь до повідомлень про наступ ЗСУ у Курській області? Ми бачимо, що майже немає коментарів від української сторони, а ті, що почули, ну, на кшталт, там, ворог шокований, там сльози, ледь не розпач. Міноборони РФ та російські пабліки пишуть про успіх своєї операції там. Чи зрозуміло вам з відкритих джерел, що відбувається?
Ну, ставлюсь дуже обережно. Чому так? Тому що, по-перше, всі повідомлення, які є, це Єрмак і Deep State. Ну, Deep State – це осінтерський проєкт, який завжди запізнюється мінімум на 2-3 дні, а може навіть більше, і заснований на інформації з відкритих джерел, там, з повідомлень, з якихось коментарів.
Чи є у нас резерви, чи є у нас ресурси для того, щоб там зараз організовувати контрнаступ? Ну, з технічної точки зору це вже наступ, ну, тому що ми наступаємо на ворога, який закріпився там на своїх позиціях. Чи є у нас достатня кількість вільних резервів, чи є у нас достатня кількість артилерії для того, щоб там знести оборону ворога, чи є у нас достатня кількість бронетехніки, бо без бронетехніки прорив зробити, ну, практично нереально. І це з огляду на те, що зараз на цій ділянці фронту ми знаходимося там в глухій обороні. Чому так? Тому що коли починалася операція, тоді ми дійсно зайшли дуже сильно, дуже глибоко і не зустріли серйозної оборони, але зараз ворог туди перекинув величезну кількість резервів, ну, там приблизно до 50 тисяч, включно з цими самими північно-корейськими солдатами. І вони зараз дуже активно тиснуть на наші позиції. Вони хочуть витіснити війська України з території Росії. Ну, тут багато причин цьому, там причини є і військові, але більше політичні, скажімо так, тому що ворог сам собі там в голові придумав якісь перемовини, які стануться з Трампом, і вони хочуть вийти на ці перемовини, ну, на початок каденції Трампа на сильних позиціях. Там і на Покровського натиснуть, і на цій ділянці фронту. Були заходи ДРГ, ну це коментували навіть сумські прикордонники, вони кажуть, що да, там було декілька спроб, що вони знищували ці ДРГ на вході на Сумщину. Чи є там рух? Він, вочевидь, є. Ну, питання тільки в його масштабах і питання в його напрямку. Зараз є повідомлення про атаки Суджі на один населений пункт, ну, тобто в напрямку цього одного населеного пункту. Мені більше це схоже не на там сильний потужний контрнаступ, ну, коли там в бій там кинуть там 2-3 бригади, які наступають, а більше схоже на покращення тактичних позицій. Ну, тобто бачать якусь ділянку, на якій можна ці позиції покращити, і йдуть в атаку для того, щоб відкинути. Чи розвинеться це в більший контрнаступ? Ну, тут сказати важко. Якщо у ворога посипеться фронт, якщо наші побачать якусь можливість, можливо, він розшириться і далі. Але поки що це виглядає як покращення тактичних можливостей.
Павле, а чи з відкритих джерел, знову ж таки, зрозуміло, з кількох напрямків пішли в наступ, ви кажете, це не зовсім наступ, в покращення, за вашими словами, там своїх позицій Збройні сили України?
Ну, поки що з відкритих джерел ми знаємо про наступ з міста Суджа, безпосередньо з міста Суджа, на одне із сел поруч з містом Суджа. Це все, що відомо з відкритих джерел. Ну, якось цю тему поширювати я не хочу, ну, тобто, тому що якщо дійсно там ідуть активні бойові дії, хай це буде більш, скажімо так, тихо відбувається, хай ворог не знає, що там відбувається.
Поки що, ну, з відкритих джерел сказати, що там є якийсь великий масштаб цих дій, я б не сказав.
Ну, ви кажете про те, що хай ворог не знає про те, що відбувається, але якщо дивитися взагалі, з чого все почалося, що виявляється, анонсував наступ Збройних сил України такий, може пам'ятаєте, може глядач пам'ятає, блогер втікач, його називають Анатолій Шарій, який знаходиться в Іспанії, здається, і він про це писав. Ну от як це взагалі може бути, на вашу думку?
Армія – це сріз нашого суспільства. Суспільство наше дуже строкате, дуже різне. У нас є люди, які патріоти України, а у нас є люди, які патріоти СРСР. І, на жаль, в армії так само. Ну, тобто люди мобілізують, ну, будь-яких різних людей. І те, що в армію міг потрапити якийсь фанат Шарія, який вночі там в навушниках слухає ці всі його подкасти, всю цю маячню зрозуміє, і, може, навіть щось йому розповідає, передає йому. Я в цей сценарій абсолютно вірю, це можливо. Ну, якимсь чином десь отримав слів інформацію. Це вже питання до СБУ, щоб вони розібралися і знайшли, хто це йому якусь там інформацію передав. Я не думаю, що в нього є якісь джерела десь там в якійсь там генеральному штабі чи там десь там в якихось високих колах, там всі люди перевірені дуже давно, тобто там такого немає, що там хтось сливає інформацію. Але отримати інформацію з полів він абсолютно реально міг.
Угу. Ця ваша версія цікаво. А, Павле, якщо говорити про ймовірні цілі там цієї операції, цього нового витка, який відбувається на Курщині для української сторони, що це може бути, на вашу думку? От Кордон Медіа повідомляли, і ви про це зазначили, що там є атаки певні в бік українського кордону. Чи дійсно могла бути операція ЗСУ на Курщині, новий виток, для того, щоб упередити наступ, наприклад, там на Суми знову ж таки?
Ну, наступ на Суми, ну, в цілому вся операція Курська – це протидія наступу на Суми. Моєму рідному місту Суми, з якого я родом, до речі.
Угу.
Тому дійсно так, там ДРГ вони доволі сильно активізувалися. Там активізувалися війська на Харківщині поруч. Ну, це геть поруч, там мова йде там про 150, десь 200 кілометрів. Тому дійсно так, ця операція, вона може бути відволікаючою, ну, тобто активізуються дії, наступальні дії для того, щоб ворог перекинув туди резерви, для того, щоб вони протидіяли нашому наступу, а не наступали на Суми. Ну, в чому проблема? В тому, що Сумська область, там кордон доволі великий. Ну, я не пам'ятаю навскидку, але там мова йде там про 600 чи 700 кілометрів, там такі довгі, ломана така лінія кордону. І тому ворог, він штучно розтягує наші лінію зіткнення. Для чого? Тому, що у нас людей не вистачає на таку довжелезну лінію зіткнення. І Абсолютно реально вони могли вдарити десь там на півночі Сумської області, там, скажімо, біля Шостки, да, тобто, і нам реагувати на це було б, ну, доволі важко перекидати туди війська. Тому дійсно абсолютно реально могли зробити так, тобто піти в наступ суто для того, щоб унеможливити наступ на Сумську область на інших ділянках.
Павле, не можу не запитати вас про такий аспект, про який говорять проросійські пабліки. Це, мовляв, там ціль Збройних сил України захопити Курську АЕС. Наскільки це реально і наскільки така ціль, ну, виправдовує себе? Як ви можете це прокоментувати?
Ну, давайте спочатку з військової точки зору. Росіяни повідомляли, що вони на цю АЕС завели там свій якийсь спецназ, вже не пам'ятаю його назву, який абсолютно реальний, який існує, який дійсно, якщо б ми туди зайшли, ми б дуже сильно зав'язли б в боях. Ну, навіть якщо відкинуть там всі небезпеку ядерної, ну, уявимо, що це була б, скажімо, теплова електростанція, просто велика будівля. Якщо б ми на таку велику будівлю зайшли і почали б на ній якісь дії, це означало там тижні дій, в самому кращому випадку, якщо з нашої сторони були б там дуже гарно підготовлені бійці, а з їхньої точки зору був там спецназ, ми б дуже довго її відбивали і положили б, ну, там, ну, величезну кількість бійців нашого боку. Якщо уявити собі, ну, що ми можемо якось там безболісно її захопити, ну, от захопили ми атомну електростанцію. Після цього був величезний міжнародний скандал. Ну, тому що в будь-якому випадку бойові дії на такій атомній електростанції – це небезпека для цієї атомної електростанції. Ну, чому так? Тому що, ну, то, скажімо, вони відразу заглушать, виключать цю електростанцію. Але їй постійно потрібна зовнішня підпитка для того, щоб працювали насоси на цій атомній електростанції, для того, щоб вона постійно охолоджувалася. Ну, там, скажімо, якийсь необережний постріл, і там цей насос знищується, знищується якась зовнішня лінія для підпитки. Ну, це просто величезний був би скандал в будь-якому випадку з усіма нашими міжнародними партнерами. Вони можна зробити таку ювелірну операцію і там безболісно її відрізати. Тому я вважаю, що абсолютно нереально наступ на цю атомну електростанцію. І коли ми займали, під час цієї операції ми займали більшу територію, зараз відступили, і ця Курська атомна електростанція, вона була в такій нібито кишені. Тобто ми на неї осознанно не йшли і навіть не відрізали її, цю атомну електростанцію, не оточували, хоча теоретично мали таку можливість. Тому я думаю, що атомна електростанція – це, ну, практично нереальний напрямок наступу.
Павле, ще хочу встигнути у вас запитати про важливий також аспект. Під ялинку було кілька інтерв'ю Володимира Зеленського, де він також згадував про Курську операцію, про те, що це важливий такий аргумент в перемовинах і посилює українські позиції. Про Курську операцію написав новий виток керівник Офісу президента пан Єрмак. Бойові дії на Курщині – це військова чи політична операція?
Я б сказав, військово-політична. Ну чому так? Є одна з версій, що це обмін територіями. Ну тобто, що ми зараз, оскільки там на Курському напрямку не такі гарні, не такі досвідчені підрозділи російської армії, як, скажімо, на Покровську. Вони ще не так гарно там укріпилися на цих ділянках фронту. Тому абсолютно реально захопити там більше територій. І коли, якщо, верніше, дійде до якихось перемовин з Російською Федерацією, то тоді це може бути козирем, ну, називають навіть таку брудну фразу, як обмін територіями, да, тобто, що ми там повертаємо Курську область, а росіяни повертають там, наприклад, нам Донбас. Ну, я в це дуже, ну, абсолютно не вірю, ну, хоча я не є там політичним експертом, але суто з логічної точки зору, ну, це, мабуть, реально.
І якщо говорити про те, як Росія виглядає в очах партнерів і про південь, там Володимир Зеленський говорив глобальний південь, то саме з військово-політичної точки зору це дійсно такий певний ляпас Російській Федерації?
Ну, звісно, так. Да. У Путіна, в нього реноме своє, яке він там, значить, кожен день там водичкою поливає зранку, там по телевізору масажує, що значить, що Росія – це супердержава, що Путін – це суперлідер, якого там боїться весь світ. А тут виглядає, що невеличка Україна з невеличкою економікою, з невеличкою армією взяла і захопила половину, там, значну кількість Курської області, і саме головне, продовжує там триматися, і ще й продовжує там ще й наступати, що повністю підриває цей імідж Путіна в очах росіян, в першу чергу.
Дякую вам, що долучилися. Закликаю наших глядачів коментувати, чи вони погоджуються з тезами, які почули і від Павла Нарожного, зокрема нашого гостя, військового експерта. Павло, дякую вам за включення. Підписуйтесь на Радіо Свобода тим часом, а в коментарях під цим відео дійсно діліться своїми думками про ймовірні цілі та мету операції ЗСУ у Курській області Росії. Мене звати Катерина Некреча, я і вся команда «Свобода ранок» бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у наступних відео.